Сьогодні спробую бути оригінальним. Зроблю м'ясний мікс куряче філе в поєднанні із беконом. А в результаті ми отримаємо смачнюще м'ясо із запеченими ароматними овочами. Дивіться, як це буде. Для приготування сьогоднішньої страви використаю куряче філе. А використовуйте свіже м'ясо, не заморожене. Так страва вийде у вас більш м'якою та ніжною. А ще я на деяких гастрономічних форумах прочитав, що деякі спеціалісти радять не мити м'ясо перед використанням. Справа в тому, що під час термічної обробки погані бактерії, які є на м'ясі, в будь-якому разі будуть знешкоджені. А якщо ви будете мити, то під струменем води ці бактерії можуть розплескатися і потрапити на кухонне приладдя. Тепер це м'ясо я маю замаринувати. І щоб страва набула більш насиченого смаку та аромату, я е, додам сюди універсальної курячої приправи. І, е, увага, солити не треба, там вже є корисна йодована сіль, достатньо однієї ложки. Так, перемішайте все. До речі, поки я буду продовжувати оформлювати м'ясо, воно встигне замаринуватися, насититись необхідними смаками та ароматами. Все. Ставлю деко. Тут у мене вже є фольга. Зазначу, що куряче філе делікатне м'ясо, і зробити його не сухим, не жорстким, а м'яким і соковитим а, доволі важко. Втім, деякі правила треба знати. Ну, по-перше, куряче філе треба повільно готувати, термічно обробляти. А по-друге, мені на порятунок піде зараз бекон. У нього є сальце, яке віддасться курятині. Відтак наша грудинка буде соковитою. Я куряче філе маю загорнути у бекон. Ну, а сам бекон надасть курячому філе пікантно підкопченого аромату. Наступне. Найароматніші і найсмачніші помідори чері, до речі, які можна зберігати в морозильній камері, і після розморожування вони не втрачають своєї форми. Кожен помідор розрізаю навпіл. Чесник теж по половинці. Червоний та зелений перець чилі. І листя чебрецю. Можна кинути гілочками. Далі зробіть бортики із фольги, просто так от пригорніть трошки. І зверху збризніть оливковою олією. І далі м'ясо готуємо у печі, там вже двісті градусів, пильнуємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Час минув непомітно, тепер треба оформити страву. Викладаємо м'ясо на тарілку.
А одну курячу грудинку розріжу навпіл, щоб подивитися, яка вона всередині. Ось так, друзі, доступну і просту курячу грудинку можна перетворити на яскраву і вишукану страву. І ваші гості обов'язково скажуть «дякую» і попросять добавки до столу.